Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас 1 лютого 2022 року. І у нас дистанційний урок. Сьогодні у нас тема нашого уроку віршик This is the season. This is the season. Ми вчили тему овочі, фрукти. І от давайте ми вивчимо. Слово vegetables починається з букви V. Vegetables – овочі. От на малюночку тут на букву V слова. Vase – ваза, volleyball – волейбол. Ну, щоб так для загального розвитку будете знати. І так, віршик. This is the season when vegetables grow. I come to the garden and make water flow. Перекладаємо. This is – це є, the season – сезон або пора року. This is the season – це є пора року. When – коли. Vegetables – овочі, grow – ростуть. When vegetables grow – коли овочі ростуть. I come – я приходжу, to the garden – в садок. I come to the garden – я приходжу в садок, and make water flow. І роблю поливання, і поливаю. Для того, щоб овочі росли, іде дощик, а коли дощику мало, то люди поливають свої овочі. Який же це сезон, діти, як ви думаєте, коли овочі ростуть? Це літо, це summer, літо. Summer. Ви знаєте, що є чотири сезони. Да? Які в нас чотири сезони? Зима, winter, весна, spring, літо, summer і осінь, autumn, autumn. Сезон, про який іде мова в цьому віршику, це літо. Тоді ростуть овочі. Ще раз віршик повторюємо. This is the season. Це є сезон. When vegetables grow. Коли овочі ростуть. I come to the garden. Я приходжу в садок. And make water flow. І роблю поливання. Поливаю. Діточки, дома вивчіть цей віршик, навчіться його вимовляти разом з Людмилою Володимирівною. Сонечка, я вас всіх люблю. I say to you goodbye.